Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Чередниченків Володимира та Ірини. І сьогодні я хочу показати економ-варіант, як я висаджую картоплю. Вже висаджую багато років, так вона в мене кожен год росте. Зразу хочу сказати, для тих, хто садить багато о, огородів, е, відрами, там по двадцять, по тридцять е, від, відер, цей варіант не підходить взагалі. Цей варіант для тих людей, у кого невеличкі огородики, хто не, хто на зиму купляє картоплю, але кому треба, ну, поки він на дачі, поки він там, поки літо, поки тепло, щоб їсти свою картоплю з огорода. От для цих цей варіант дуже-дуже підходить. Чому він економ? Я зараз все розкажу, покажу. Давай, Володя, покажи мені от сюди, зараз, на ящик мій. Оце в мене картопля, оце яку я виміняла на огірки, які я <laughs> з вами дві серії вирощувала у бабушки Ані нашої. Ось вона, вона садить відрами, їй цей варіант зовсім не підходить. Так, що я роблю? Е, дивіться. <clears throat> Е, значить, е, мені що треба? Мені треба, щоб... Чому економ варіант? Тому що мені треба, щоб картопля була поїсти і картоплю можна було посадити. Що я, е, значить, роблю? Колись я питалась сидіти повністю очистки від картоплі, але це теж такий варіант, не вгадаєш, де там ті глазки, де порізав, де не порізав. Тому я роблю отак. Я вибираю ось цим картопля присоединяється, бачите, до, воно видно, до кореня присоединяється, будь здоров, Володя. <laughs> Ось. А оце те, що в неї росте. Тут самі такі почки, які е, продукті...
Продуктивно.
Да, о, Володя, підказуй мені. Так, значить, що я роблю? Я беру ці продуктивні почки, так, видно? Отак от беру їх і зрізаю. Отак от. Раз, і зрізала. А картоплю поклала назад у ящик. Раз. Мені, наприклад, треба зварити сьогодні борщ. На борщ мені треба, ну, всі жінки знають, три-чотири картоплини. Я беру ось собі три-чотири картоплини. Так, де в нас тут? Значить, тут цим вона присоєдинялася, а оце в неї глазочки. Ось, бачите? Раз, зрізала глазочки, поклала. Так, ще в мене, ось, дивіться, значить, скільки мені треба на борщ? три-чотири картоплини. Отак.
Так ти ж відрізаєш, треба п'ять, мабуть.
Так. Подожди, раз, два, що я відрізаю?
Ну, ти ж зменшуєш об'єм картоплини.
Да, ну, значить, я ж, я з таким, з таким же ж, щоб от сюди відкладаю, да?
Давай, борщ це важливо, я вже хочу їсти.
Да, так, так, ось дивіться. <laughs> Так, ось, раз, відрізала, бачите? Ось так відрізала. Так, воно небагато, є що поїсти. Дивіться, ось, оце в мене піде на, на борщ. Оце, е,
Ну, ще трошечки я хочу
<laughs> Вова, не, не мішай. Коли ти будеш знімати щеплення, я мішати не буду.
Добре, добре.
Так, е, значить, оце е, піде в мене на борщ, а оце я посажу. Тобто, як то кажуть, і вовки ціли, да, і вовки ситі, і овці ціли, да?
Вовки сити, да.
Так, ще хоч і вовка ситий, да, і, <laughs> і картопля посаджена.
І вовка сити.
Так, оце картопля, я її відрізала, хочу показати. Е, вона підсохла, і, тобто вона тут зарубцовується собі, підсихає. І якщо я її теж ось потім використаю, просто я тут трошечки зріжу, отак от, да? І от буде теж гарна картопля. Я умудряюсь даже на олів'є, на, е, вчора ось, наприклад, я робила окрошку, я її теж е, варила, оцю картоплю, отак позрізала і е, помила ретельненько її, поклала в кастрюльку, зварила, а тоді почистила, і все, все дуже, дуже хорошо вийшло. Тепер що я далі роблю? Дивіться, оці, багато балакати не буду, бистренько, скоріше вам покажу, бо мені ж дуже хочеться, щоб було не дуже багато вашого часу використовувати. Так, ось в мене вже буде другий ряд, то я вам далі покажу ту картоплю. Значить, я беру, таку десь відстань роблю, дивіться саме, скільки це приклад. Ну, Вова, скажи, скільки?
Давай я буду копати.
Та ладно, Вова, я вже, щоб вже засунула лопату, ладно. Так, скільки це примерно, приблизно, Вова, скільки тут розстояние?
Та шістдесят сантиметрів.
Та менше, десь пів метра, наверное. Отак. Взяла, вийшла в огород, е, поки вода в борщі кипить, і по, я кладу по дві, по дві отакі штучки. Отак поклала, загорнула, да, і наступила. О, я бачу, де в мене вона посаджена, таким чином.
Пів метра пила і знову, да?
І ще трошечки, да, ну я не знаю, я погано тут в сантиметрах орієнтуюсь, я на глазок. Так, ще дві поклала, так, і опять же таки, отак, раз, раз, земля волога, гарна. І отак от наступила. Значить, дивіться, це все я роблю ем, багато років вже. І ось дивіться, починаю я це робити дуже-дуже рано. Тобто десь з кінця февраля, то буває, що з середини, дивлячись на яка, яка погода на вулиці. Першу картоплю я кладу просто у ящичок з опилками, вона там прекрасно собі росте. Як тільки тепло дозволяє, я виходжу, і оця картопля була посаджена дуже-дуже рано. Я її сьогодні вже підгортала. Дивіться, яка вона. Оце та картопля, про яку я вам зараз розказую, економ-варіант. По дві картоплинки.
Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня.
Ага, спасибо, Дніпропетровська область. Да. Ось які кущики гарненькі, бачите? Оце все з економ-варіанту з тих очей. Я думаю, що багато хто так робить, але Може, хто ще не знає, то комусь стане це у пригоді. Дивіться, отакий рядок я посадила вже, підгорнула оце сьогодні його, бачите? Ось, ще покажу вам, що деяка картопля ще трошечки тут в мене не зійшла, не вся, не вся, зійшла, але не вся. Отут маленький якийсь такий получився. Ну, може, може, щось йому завадило. Ну, це дуже мало буває таких випадків. Але взагалі вона, дивіться, а ось багато наклала. Зовсім кущі такі, що можна було і поменш покласти. Це я вже, мабуть, щось наробила тут такого. <laughs> А ось, а ось, бачите, оце я недавно зовсім її посадила, вона ще, я її ще не підгортаю. Ось така вона, бачите? О! Тобто видно, що як я її сажу, так вона меншає в, ріс, в рості. Зрозуміло? Так? Так, може комусь цей метод буде мій у пригоді. Ось. Так, ще хочу показати, ще швиденько хочу показати свої огірки. Бо мені там пишуть у каналі, що огірки е, взагалі не приживаються. Все воно приживається на е, стадії двох сім'ядольних листочків. Там мені жіночка підказала правильно, це да. Я просто не казала, не, не умнічала так, сім'ядольні листочки не казала. Казала просто два листочка. Ну, люди і справили мене. Значить, дивіться, оце те, що ми з вами садили. Ось. Бачите, які вони? Ну, я не знаю, хорошо тут видно, мою тінь видно, я бачу. Ну, саме головне, що видно, що вони ростуть і накльовуються, було, холо-, було холодніше, чим зараз, зараз вже тепло. І ось уже накльовується третій листочок. Я все буду вам знімати, все буду показувати, як вони будуть рости. Ось, бачите, вже третій листочок пішов. От. Так, і ось, бачите, рядочок. У мене ще тут. О, тільки саме головне їх поливати. Щоб земля під ними, не сто... поки вони маленькі, щоб земля під ними не стояла сухою. Тобто земля, земля повинна волого, вологою бути. Отак, ідете, подивилися, огірки сухі, взяли швиденько і їх полили. Так, все, Володя пішов вже бур'яни зривати. Будемо прощатись. Нагадаю, що цей мій спосіб посадки отакої картоплі комусь станеться в, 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 в нагоді станеться, так.
В нагоді.
Бо я коли чула, що люди вирощують е, з, з очисток, я думала, ну як вони, як вони. А тоді отак приспособилася. І ви знаєте, дуже гарно. Я буду її висаджувати аж до середини червня. Вона в нас встигає визріти і їсти по мірі того, як вона буде виз-, як, е, созрівати.
Да.
Я, визрівати, да?
Визрівати. Ну, достигати.
Визрівати. Достигати, визрівати. <laughs> Отакі українці, бачите? На ходу вчимось і, і мові, і картоплю садить. Ну все, до побачення, Володя.
Да, гарних врожаїв, мирного неба, здоров'я міцного. Всього найкращого. До побачення.
І гарних урожаїв, як завжди.
Да, я вже казав.
Так, оце виключаємо.